Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна. Сьогодні у нас досить актуальна тема, тому що почастішали укуси кліща. Якщо розказують пацієнти, що за два тижні вони можуть принести двох-трьох кліщів, тобто нашестя кліщів велике. І це не потрібно ходити по лісі, вони зараз є в парках, в лісопосадках, в траві, навіть на подвір'ї. Тому що таке хвороба Лайма, як від неї уберегтися, як її лікувати. Хвороба Лайма – це інфекційне захворювання, яке переносять кліщі. Інкубаційний період становить від одного до сорока п'яти днів. Які є стадії хвороби? Перше – це є рання локалізована стадія, друге – це є рання дисемінована і третє – це є пізня хронічна стадія. Рання локалізована стадія, вона йде від одного до тридцяти днів. Вона проявляється червоними папулами або мігруючою еритемою. Рання дисемінована, друга стадія, вона триває від трьох до десяти тижнів. Вона проявляється множинними еритемами, вона проявляється запальними нейропатіями, параліч Белла, менінгітом, артритом, міалгією. А також, а також дуже цікаво, вона проявляється блокадами, блокадами серця. Коли ви приходите до сімейного лікаря чи до кардіолога, і у вас ніколи не було блокади серця, а тут вам кажуть, у вас є блокада. Вам потрібно зразу подумати про те, чи не кусав ваш кліщ. Якщо кусав, здаєте аналізи і проліковуєте дане захворювання. Далі це є пізня хронічна стадія. Через місяць може бути, вона йде від місяця до декілька років, тому що кліщ кусає безболісно. І люди часом і не знають, що їх кусав кліщ. Він як вкусив безболісно, так і може відпадати. І людина навіть не почула, що її кусав кліщ, і навіть цього не знає. Але вон проявляється ця стадія неврологічними і ревматичними захворюваннями. Вона уражується кістково-м'язова система у вигляді артритів, артралгій. Імунітету немає. Профілактика яка? Застосовувати репаленти, також оглядати одяг, одягати захисний одяг, якщо йдете у ліс. І коли приходите з лісу, коли приходите із парку, обов'язково оглядати одяг, волосся після кожної прогулянки. Чим швидше забрати кліща, тим набагато краще, тим менша вирогідність захворіти хворобою Лайма. Якщо кліщ вкусив, що потрібно зробити?